Шановне товариство, всіх вітаю! З вами Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, покупки і доставки автомобілів з Німеччини в Україну під ключ. Сьогодні цікавий день, поясню чому. Їду оглядати і купляти автомобіль Volkswagen Passat. Декілька цікавих фактів про ту стоянку, куди я їду. По-перше, в них в середньому 1500 автомобілів на місці по наявності. Далі, продають вони в середньому 17 тисяч автомобілів в рік. Вдумайтеся в цифри. Вони продають автомобіль, як є. Отримали з лізингової компанії і одразу його в продаж. Це просто вау, який Мерседес. Актрос – це щось неймовірне, особливо зараз. Я в шоці, яка кльова форма.
Jetzt links abbiegen.
Дуже смішно деколи читати коментарі тих, хто пише, що на електромобілях постійно їздять дуже повільно. Ось моя така крейсерська швидкість по Німеччині на даному автомобілі. Комфортно себе почуваю на далекій відстані. Проблеми з зарядками нема. Плюс заряджання йде швидко, коли потрібно зупинитися на підзарядку. Відповідно, їхати можна і швидше, без проблем. До речі, я вже майже доїхав до автохуса. 3000 автомобілів. Ну, насправді тут їх салона два, один тут, другий біля Берліна.
Jetzt links abbiegen.
Нам сюди. Дуже великий автохаус. Нереальна кількість вживаних автомобілів. Автовози одним за другим приїжджають.
Jetzt befindet sich das Ziel auf der rechten Seite.
Я буду не здивований, якщо я тут навіть українців зустріну. Я коли їхав в інстаграмі, говорю, що так і так, їду в місце, де продається в середньому на автоплощадці 1500 автомобілів. І зразу всі автохус, автохус. Ну, то всі дуже добре знають цю автоплощадку. Ключики забрав. Тут все чітко, приходиш, вікно інформації, ти показуєш номер автомобіля, даєш права, і вони тобі видають ключик. Далі називають лінію, де знаходиться автомобіль. Ну і ти вже собі йдеш і перевіряєш його. Ого! Скільки автомобілів.
Ну, скоріш за все, він десь тут, тому що у нас Volkswagen. Відповідно, вони там стоять, точніше вже починаючи з цього ряда. І вона каже так, жовта лінія, номер 7. Давайте дивитися, де воно тут буде. Але також це зроблено для зручності, щоб кожен, хто приїхав, міг швидко знайти потрібний автомобіль. Ось лінія 7. Пішли його шукати. Може бути взагалі в кінці. Знайшовся пасатік. Так, покажу вам для початку. 2020 рік, 11 місяць, два власника, 107 тисяч пробіг, 190 кінських сил. Рестайлова версія. Комплектація бізнес. По-перше, у нас тут іде повний адаптивний LED. Щиток приборів цифровий, а сидіння з функцією масажа, і також у нас є мікроліфти. Так. Угу. Ковриків нема. До речі, взагалі. Ні передніх, ні задніх. Так, багажник у нас електричний. Ага, коврики все-таки є. Сховали від нас подалі, запаски нема. Стандартна історія. Угу. Аптечка. Половина ще є заправленого баку на 370 кілометрів. Так, воно помилок у нас багато. Так, а ну глянемо, чи є безпроводна підзарядка, чи вона працює. Так, до речі, в зручному місці вона розташована. Зараз побачимо, чи, по-перше, включиться екран монітора. Ну, я трошки розібрався в ситуації, що взагалі відбувається, чому помилки є. Одна з причин, само собою, це був сівший акум. Я його підкорив. Зараз все нормально, машина заводиться після того, як заглушив, все нормально. Ну і друга проблема, чому є помилки, це ось ситуація. Дивіться, в оголошенні, зараз я вам покажу.
В оголошенні дуже чітко видно, що навігація працює. А саме без цього блочка робити вона не буде. Клієнту все показав, він каже: дивись, Андрій, якщо зроблять скидку або, наприклад, його встановлять, новий, да, дадуть там, ну тоді нема питань. Тоді можна думати про те, щоб автомобіль купити. Тому зараз піду, поговорю з ними, будемо розмовляти далі. До речі, автомобіль повністю не фарбований. Є по передній частині скольчики. Тут, тут, тут. Бачите, в ідеалі би пофарбувати передню частину, тому що в тому числі і бампер має царапини з лівої сторони, з сторони пасажира. Так, фари у нас максимальні, колеса ще рідні, заводські, на 17 дисках. Так, якби машина непогана. Є камера заднього виду. Взагалі хороший авто за свої гроші. Треба враховувати, що реально це низ ринка. Давайте ще поїздимо. Класно, да? Така стоянка велика. Береш ключ, проїхався, перевірив, подивився, підходить, купив, не підходить, не купив. Коробка DSG працює на відмінно, 190 кінських сил. Вистрілюють цей автомобіль дуже динамічно. Ну і в загальному, якщо подивитися на Німеччину, то на цих автомобілях просто літають по автобанах. Дуже часто можна зустріти авто, яке їде там 200, 220 собі і нормально себе почуває по трасі. Народний автомобіль, пасатіки всі люблять і в Україні також. Підвіска по лежачих взагалі в ідеал відпрацьовує, наче я на пневмопідвісці їду. Ну, прикольно. Ну, будемо зараз надіятись на те, що все-таки нам віддадуть. Навіть, можливо, не віддадуть, але вирішить це питання. Тобто нас влаштовує навіть гарна скидка, тому що в Україні, ви самі розумієте, можна знайти що завгодно.
Ще й це все по хорошій ціні. Тому що тут в Німеччині будь-яка деталь, вона коштує дорого. Особливо, якщо це стосується заміни, втручання людини. В цілому це проблема. Ну що, буду закінчувати з машиною. Все показав своєму замовнику. Зараз поспілкуюся з продавцями. Якщо вони зможуть це питання вирішити, то, скоріше за все, будемо його купляти і везти в Україну. Всім гарного дня, не перемикайтеся. З вами був Andriy AutoFura, ваш надійний помічник в сфері пошуку, пригону під ключ автомобілів з Німеччини в Україну. І також підписуйтесь на мій інстаграм, там багато цікавого, не все публікую в YouTube. Всім гарного дня.